Запитання від Марини, місто Сміла. Мої батьки лікарі в третьому поколінні. До мене також сподівання, що я піду по їх стопам. Великий пресинг, але медицина – це повністю не моє. В сім'ї постійні сварки і конфлікти. Як вирішиться ця ситуація?
І знову ж випала сама перша карта – сварка. Дійсно сварки. Дійсно великі сподівання батька. Саме на те, що ви будете лікарем. Але це, це його мрії. Це його мрії, і на даний момент це ваше розчарування, що от саме самі рідні люди ось так ставляться до вашої особистості. Це не ваша дорога. Але вам потрібно знайти в собі сили, все-таки відстояти свою позицію, як би складно це не було. І в один прекрасний момент, от знаєте, в один прекрасний момент все перевернеться і приймуть ваш вибір, і приймуть вашу особисту дорогу абсолютно в іншій професії, яка буде привносити вам дохід. Тут все буде нормально із вашим доходом, і ваші сподівання дійсно будуть оправдані фінансово і соціально, і в сім'ї. Просто треба набратися сили і відстояти свою позицію. Ось така відповідь карт.